Всім доброго ранку, друзі. Довго не знімав, не було часу. От зараз будемо ганяти птиць. 7 ранку у нас. Ну, птиця ще така. Це, звісно, з линьки не вийшла вона. Пір'я по відру кожен день. Ну, тим не менее, будемо щось пробувати, щось робити. Щось ганяти. Показувати вам ось такий молодняк цей год уже в пару йдуть, деяких он даже кониже я треба повбирати, паруються тут самі по собі. Такий молоднячок, весь залиняний, як бачите. Ну нічого, зараз попробуємо, підгонимо. Самі подивимося і вам покажу. Там на паузу. Є і такі забивні, ну тоді вони відходять через время і виходить просто бомба. О, перша партія пішла. Дальше виганяємо. Друга партієчка. Перший вже вгорі. Це забивний. Ну, вони такі вони в мене є. Є, проскакують, ну тоді вони через время показують, ну, блін, бомбовий результат. Вилинюють. Ну, в принципі, не падає ж він в картошку, як кажуть. Сильно мотаються. Щось десь є. Ну, вже діло до осені йде, мужики. Вже і яструб буде. Вже не буде тих медленних польотів. А де й будуть медленні польоти, то їх, я думаю, <laughs> пособирає яструб. Ну, побачимо. Побачимо. Ну от скільки, минута може, да? Може менше, дивіться, де вони вже. Ну, зараз я ще партію вижну, я думаю, я цих вже й не побачу. Ідуть моментально вони. Ну, звісно, щоб ще долиняли, то ще було б бомба. Так, ще партію пускаю. Оп. Ну, перві воно. Первих не знаю, видно, не видно. От перві всі вгорі вже. Ось цей забивний парень. Бачите, летить. Летить, по картошки не валяється.
Так, птиця не дуже така скоросна, ну щось однак щось не то. Тут ось прольот дикарів є. <coughs> Простяків голубів. Воно щось як там не до них вже підлітає до моїх, то зразу в розполох. Ну так, птиця вгорі, як бачите. Це друга чи третя, це третя партія. Такими партійками виганяю. Мотаються, щось неспокійно їм. Може, вже яструб підбирає особо. Є время, погнав, полетіли, да й пішов займатися своїми справами. Мотаються, звісно. За цих не можу зловити, а ось вона є. От так. 2 хвилинки і голуби вже на висоті. Якось був і засікав 2, 3, 4, 5, по-разному. Бува півтора часа, бува 5, 6 часов. Ну, цей год особо за временем я. Мені ось 2 минути подивився, кофе попив з утра, кайфанув і пішов працювати. Тож так, даже на зйомку бува нема времени. Бо праця, праця і праця. Ну, вже я їх уже, а що є, вже собі зловити не можу. Ну так, фігачить, цей год мені понравилось, не знаю. Хто там брав у мене, напишіть. Понравилось, не понравилось. Тут таке на вкус и цвет. Друзей немає. Мені вони нравляться, я кайфую від них. Ну, буває, хоп, не полетіли там, господи, ну щось. В основному тако, шугонув, не треба там махати кульками, трусами. На льоток вигнав, шугонув і все. Ось сюди птиця. А то це друга партія, це зараз я знімаю. А третя ще, мабуть, вище їх не бачу. А це третя, ось точніше, а то друга. А перша де? Камера вже точно це не передасть. Ну, це його трохи красноголових зробив. Ось такі вони, наче трохи камера передає, наче вони сіроголові. <clears throat> Ні, красноголових зробив, навіть їх не ганяв. А в мене був старий голуб, хто дивився раніше відео, ось батя їхній. Це син того голуба. Голуб пропав старий, не знаю, йому, мабуть, дуже багато год було цей год, навіть я там знімав відео, він в паровку знайшов уже. А голубочка, де голубочка? А ось голубочка.
Оце я по цій парі тяну, рідні вони, не рідні, там одинакові. Тяну по цій парі, бо хочу трохи зробити таких красноголових. Батя їхній летів у мене просто одурительно. Ось зараз так тяну. Біла самочка, пірий голуба. Тут я хотів комусь тоді пару віддати їх, так вони почали гніздитися, дають тут птінцов. Вже їх і не віддаю. Це по моїх голубах, але пізні були прошлогодні. Ну, вони дали 3 чи 4 виводка, летять по них бомба. Так що так. По чорноголових. Ну, як завжди, небагато, <laughs> але трохи взяв. Щось вони в мене, звісно, особо я й не ганяв, але ну, знаєте, як було. Той товариш приїхав, той дай, ну пожалуйста, ну дай, не то, що там продай, без проблем. Ніяк я собі їх не можу, щоб в мене їх було багато. Ну нічого, будемо працювати, будемо старатися. Трохи є, пар шість, по-моєму, є. Дай фатить. Тоже линька, безлад, трошки долиняють, тоді буде уборка. Ось по птінцях там дзвонили. Ось є. Ось є, бо там казали, що без оспи було, нема. Поки такого було, якось в мене ось недавно я їх просто поубирав, там пару штук. Ось є. А, тут ось була спинка на голові в одного. Ну, вже немає, замазав зеленькою, так наче чубатий кажеться. А, так, де ще? Де ще я бачу? Яйця їх, мабуть, вже викидати треба. А вон два птінця. Ось птінець один молодий, такий крупний. Тобто чуть-чуть, небагато, ну є, кому там інтересно. З Березовки товариш дзвонив, так ось Віталік, дивись, якщо інтересно, приїдеш, забереш. Набереш мене. Бо я чесно особо сюди води поставив, їсти насипав, особо, блін, ну нема время зараз в мене. Я підвернулася робота. Як завжди, запчасті машини, зараз нормальний поток. Поки молодий, мужики, треба працювати. Треба працювати, бо тягнуться все життя сам. Без баті, ніхто мені не допомагає. Тобто отак. Але в кожного свої проблеми, і тут це не до чого. Балакаємо про голубах. В общем, отак. Отак, молодняк вже буду завершати, вичищати, убирати дезінфекції. То, що воно вже не нужне. А там ще пара є білих. Є там ще. То і ще, а воно ще, воно в білих оцих, де я казав, птінець є один. Тобто небагато, ну, трохи є. Так, що по птиці? Пізній молоднячок ось. Оп. Воно одне молоде, такі слабуватенькі. Так, а де птиця? Птиця, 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 ось є птиця.
Все, так вони летять. Ну, а так, 2-3 часа. Даже було 5-6, по-разному. Буває півтора. Тут стабільності ну ніякої абсолютно немає. Що там розказують по 10 часов, ну не знаю. А це молоднячок ось кувиркається. Отак по голубах розказав, показав, бо там дзвонять, всі переживають, що ти, де ти, що случилося. Все нормально, просто нема особо зараз времени. По хазяйству там питали, як у тебе по остальній птиці. А такі білі качки, дикі качки, гуси, курі. Ну, як завжди, хто був у мене, той знає. Отакі даже пацанята вилупилися, як блохи. Холодає вже вони. Вони надумалися. Огар які були. Кури, півники. Птичка. Тих не бачу первих. Це троєчка якась зірвалася, що я казав, дикарі проходять. Куди вони летять? На кормівку десь ще не знаю. Кожне утро вон птиця. Ну, одних бачу, це третя стайка, а першої, другої не бачу. Де вони, непонятно. Так, що в мене ще тут є? Питали, як там птиця, писали мені. Ну що, тут як і було, всякі качки, горлички, птічки. Тут ще вольєрів доб'ється. Може, колись кину курей, де будуть голуби. Такі вольєри заб'ється здорові. Там кури, тут кури. Тобто земля в мене не гуляє, везде щось дай построєно. Тут попугаї, які були. Кури, попугаї. Отак, все по-старому. Нічого особо нового. Це теж качка. Ну, така птиця, всім займаюся.
Двоє хорошо стали на ігрі. Поки включиш камеру вже. Щось шугає їх, однак птиця не така якась. Не така якась, як надо. Де тут цей прольот узявся? Який чи почта вроді, блін, бо сідали до мене. Не розбереш. А, наче вловив чітко. Ну, отак по птиці, мужики. Летить і грає. У мене все нормально. Все хорошо. Бува, там дзвонять, не беру трубку, без обид, бо бува, блін, вічно дзвоните і там то десь на СТО, то ще десь, то щось кручу. Тобто вечором там годину 8, у 7 набирайте. Без проблем. Вот так. Все. Всем спасибо, всем пока. Кому интересно, сьогодні є у мене время, дзвоніть, пообщаємося. Кого є якісь питання. Сьогодні чисто, чисто домашній. Так. Все, всем спасибо, всем пока.